Врятувала школярів від нетверезої хуліганки. У Дніпрі вчителька самотужки затримала п'яну жінку, яка ввірвалася на подвір'я гімназії. Пані почала штовхати дівчат, лаятися, а потім ще й намагалася вдарити учительку. За колегу вступилася викладачка мистецтва. Чи постраждали школярі? Яку реакцію викликало відео інциденту? Воно потрапило до мережі інтернет, розповість наша Ольга Павловська.
Це була репетиція свята останнього дзвоника для дев'ятикласників на подвір'ї школи. Та раптом з незапланованим номером увірвалася жінка у капелюсі та з бляшанкою алкоголю. Ось фінал інциденту. Пані знерухомлена. Нетверезу хуліганку тримає власним тілом на землі вчителька мистецтв не бойових, визнає директорка гімназії.
Ні, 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 ні. Якраз таки той курс, який культура, <laughs> виховання, все. Ні, ну вона каже, я по-іншому не могла. Ну, чекати далі, поки вона почне когось бити.
Усе почалося з лайки в бік учнів. Жінка штовхала дівчат, на зауваження вчителів не реагувала, а потім попрямувала до імпровізованої сцени на ганку.
Вона взяла і вилила, вихлюпнула оцей свій напій сюди під ноги дітям. Одна з вчителів робить їй зауваження. Вона бере свою шляпу і одягає на вчительку. Вчителька цю шляпу знімає, їй же ж там віддать нібито. Але вона замахується, ну, слава Богу, ця вчителька рукою себе захистила.
Поки вчителька української мови відбивала напад, викладачка мистецтв кинулася на нападницю. Охоронця чи шкільного поліцейського у гімназії немає, лише чергове укриття від приватної фірми. Каже, на початку конфлікту зробив зауваження, бо застосовувати силу права не мав.
Подошел к ней, она начала угрожать, типа, я тебя сейчас то все. Я ушел, позвонил начальнику, мне сказал вызывать группу, я вызвал группу.
Коли його врешті покликали на допомогу знов, нападниця вже була переможена.
Опять позвали, вышел уже учительница, ну, на ней сидела. Она не захотела ее сразу бросить, я ж подошел к ней, она говорит, а потом, говорит, онемели руки, и я сел на нее опять, держал ее, пока не приехала бригада.
Після інциденту учні повернулися на уроки і відео виклали в соцмережі. Тож вчителька-рятівниця одразу стала зіркою. Вона оговтується від пережитого, тож не в змозі говорити публічно. Колеги її підтримують.
В неї така істерика була. Я кажу: Ганна Петрівна, в цьому випадку, як з мого боку, то я пишаюся вашим <laughs> поступком. Ну, ви правда зробили так, як вам підказало серце. Не кожний би зміг так.
Що ж спонукало нападницю до таких дій, вона пояснити не змогла. 36-річна жінка була геть п'яна, повідомили патрульні. Поліцейські врешті вивели жінку за територію школи та відпустили додому.